Друзі, вже вдруге за сьогоднішній вечір вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші ефіри, огляд головних новин та подій дня від Екстрасенса, тобто від мене. Сьогодні у нас четверте травня, і давайте будемо розпочинати. <coughs> Ой, щось я знов під вечір розкашлявся. От цілий день не кашляю, під вечір мушу розкашлятись, розумієте? То якийсь вже як напасть. Так. Відкриваю, відкриваю і читаємо. Так. Потужна та, потужний та змістовний саміт Північна Європа-Україна в Гельсінкі. А, це ми ще вчора дивилися. Президент Володимир Зеленський мав важливі зустрічі з лідерами Фінляндії, Норвегії, Данії, Швеції та Ісландії. Маємо справді фундаментальну спільну декларацію підтримку вступу України до НАТО, а також Є С. У декларації сказано про оборонну підтримку України, повернення наших полонених та посилення санкційного тиску на Росію, та є заклик до росіян вивести війська з України. Вдалося створити потужний формат, над яким давно працювали. А я про підписання важливих договорів і домовленостей говорив неодноразово. Нових союзів та коаліцій. Так. Так, в Одесі працювало П П О, це ще о восьмій. Так, нові цілі заходять з моря на Одесу. Так. Пожежа сталася в резервуарі Ільського нафтопереробного заводу в Краснодарському краї. Її причиною стало падіння безпілотника РосЗМІ. Бачите, як в них там все палає. Так, по Київщині сьогодні гади теж Київ і, і околиці. Так само сьогодні пробували гатити. Бровари, Бориспіль. Так, Одеська, Київська область. Так, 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 так.
Так, офіційно оприлюднили фото уламки одного з шахедів, що атакували Одещину, де написано «За Москву» і за Кремль. Угу. В Шевченківському районі в житловій забудові виявлено уламки Б П Л А без постраждалих. Усього за ніч по Україні було знищено вісімнадцять з двадцяти чотирьох Б П Л А. Вчора ввечері я казав, що ніч буде тривожна. Казав? Казав. На Одесу рашисти випустили п'ятнадцять шахідів, дванадцять дронів вдалося знищити, три вдарили по гуртожитках одного з навчальних закладів Одеси. Пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Так. У Чорному морі корабельне угрупування ворога збільшено до одинадцяти, в тому числі нарощено присутність ракетоносіїв до чотирьох надводних. Відповідно, загальний імовірний залп калібрів може сягати тридцять дві ракети. Нагадую всім, що коли я робив минулого тижня прогноз на щодень, період вихідних, карта випадала нехороша, тому будьмо уважні та обережні. По енергії і сьогоднішня ніч також доволі тривожна. Зеленський прибув до Нідерландів, де сьогодні виступив з промовою в Гаазі. Повний план візиту Володимира Зеленського до Нідерландів поки невідомий, але ймовірно він зустрінеться з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. От, вже знову ж таки пишуть, Росія, ймовірно, інсценувала атаку на Кремль. ай ес дабл ю. За словами експертів, російські, російська влада нещодавно посилювала свою П П О, зокрема в Москві, тому мало ймовірно, що два безпілотники могли пробити кілька ешелонів оборони і вибухнути прямо над серцем Кремля, потрапивши на камери. Все робилося для того, щоб донести інформацію про цю війну до російської внутрішньої аудиторії та створити умови для ширшої мобілізації суспільства, вважають аналітики Інституту вивчення війни. А ще сказати, що не будуть робити масштабних парадів на дев'яте травня, на дев'яте травня, бо є знову ж таки загроза. Уточнена інформація про нічну атаку на Київ. В результаті збиття ворожих повітряних об'єктів в Шевченківському, Печерському та Подільському районі столиці на різних вулицях впало біля десятки уламків. Внаслідок падіння пошкоджені припарковані автомобілі, дорожнє покриття. Інформації по потерпілим громадянам немає, решта уточнюється. Норвегія виділяє Україні триста сімдесят вісім мільйонів євро допомоги. Прем'єр-міністр Норвегії.
Так, двісті тридцять п'ять мільйонів гуманітарної допомоги та сто сорок три мільйони на підтримку управління бюджетною сферою. За минулу добу втрати окупантів в Україні: шістсот п'ятдесят осіб ліквідовано, п'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем та мінус три ер ес зе ве, чотири засоби пе пе о, двадцять одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, сім штук спецтехніки. Майже над кожним будинком мешканці Одеси чули шахеди. Так. двадцять три загиблих, сорок шість поранених. Трагічний день для Херсона і Херсонщини. Жодної військової цілі ворог бив виключно по місцям скупчення людей. За минулу добу противник здійснив дев'яносто вісім обстрілів, випустивши п'ятсот тридцять дев'ять снарядів з важкої артилерії, градів, танків, Бе Пе Ел А і авіації. Місто Херсон ворог обстріляв шістнадцять разів. Боже, боже, жах. вісімдесят два снаряди влучили у привокзальну площу, територію та споруди залізничного вокзалу, А З С, двох закладів торгівлі, заводу і автогосподарства, території залізничного переїзду. Заява російської Еф Ес Бе про начебто затримання агентів спецслужб України на території окупованого Криму чергова ворожа дезінформація. То, що я власне й говорив. Про це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов повідомив Громадському. За словами Юсова, свіжі кремлівські фейки свідчать про очевидний факт. Російський режим боїться України, наших спецслужб, зокрема ГУР М М О України. І правильно робить, тому що розплата за всі воєнні злочини обов'язково буде. Найнебезпечніший шлях для них добровільно... Ой, найбезпечніший шлях для них – добровільно здатися в руки українському правосуддю, резюмував Андрій Юсов. За матеріалами Служби безпеки арештовано нові активи проросійського олігарха Вадима Новинського, який причетний до пособництва країні-агресору. Загальна вартість становить понад десять з половиною мільярдів гривень. М-да, такі суми. Нічогенькі. Під обстрілом вночі були Сумська та Чернігівська області, є загибла та поранені, повідомили в О К «Північ».
В Бахмуті жесть, але поки що З С У город, так, місто утримують. <coughs> До речі, теж сьогодні ввечері такі новини чув, що все рівно до дев'ятого травня та сволочня рашистська Бахмут не захопить. Дай Бог, щоб взагалі вони його не захопили. Так, завдали по Краматорську ракетного удару. На щастя, внаслідок обстрілу ніхто не постраждав. Богу дякувати. Ігнат розказав, чому Росія зараз так активно використовує безпілотники. По його словам, крім пораження цілей шахедами, таким чином окупанти виснажують наше П П О, заставляють викривати свої позиції, тому що робота Б П Л А зенітної ракети показує, звідки ця бойова робота велася. Також спікер повітряних сил додав, що зараз ми знищили вісімдесят відсотків безпілотників. О, то сьогодні цей екс-глава Роскосмосу Рогозін. Для зупинки українського контрнаступу потрібно застосувати тактичну ядерну зброю. Судячи з кадрів, він приїхав знову шукати пригоди на п'яту точку. Ну, ми вчора про це говорили. Зеленський виступає в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі щодо Росії. В Маріуполі прильоти по рашистам. Невдахи самі себе понищать. В Нижегородській області вантажівка, яка перевозила боєприпаси, зачепила цистерну з паливом. За попередніми даними, водій фури не впорався з керуванням і зачепив вантажівку з цистерною, тож на дорозі купа розкиданих боєприпасів та паніка у русні навколо цієї ситуації. Вашингтон стоїть за атакою Києва на Кремль. Спроби відхреститися від атаки безпілотників на Кремль сміховинні. Пєсков. Інші, інші його заяви. Москва розглядає найрізноманітніші варіанти відповіді на українську атаку по Кремлю. Мова може йти тільки про продумані та відповідні інтересам країни кроки. Спеціальне звернення, звернення Путіна після атаки дронів на Кремль не планується. Яке там може бути звернення? Самі то там понамучували грім зна що. Путін продовжує працювати в Кремлі, заходи безпеки у Кремлі, включаючи П П О, будуть посилені. Парад перемоги не буде ніяк обмежений після атаки дронів на Кремль і пройде у звичному режимі. Ну, ми знаємо, що судячи з їхніх заяв, все треба навпаки сприймати.
Тим часом в Ставрополі палає склад П М М біля заводу «Євробетон». В М З С Р Ф заявили, що всі причетні до удару по Кремлю будуть знайдені і що на них чекає суворе і невідворотне покарання. Ну, то добре. На тракторній бригаді в Пологах валить дим. Знов наші там влупили по тих рашист, рашистських, ті, як я кажу, рашистській сволочні. Історія про те, як білоруські прикордонники намагалися збити український дрон, який моніторив кордон. А, тут відео якесь, що теж. Така сміховина. Так. Ес Бе У затримали російського крота, який шпигував за бойовою авіацією Зе Се У на Миколаївщині. Військовий комісар міста Валдая, Новгородська область Р Ф покурив у своєму кабінеті. Знов щось горить. В них там. Так, чергова бавовна. А, на складі якраз заводу «Євробетон», на цей раз у Ставрополі. Пожежа сягнула п'ятсот квадратних метрів. Київ ще більш посилюватиме оборону неба над столицею. Член комітету В Р з нацбезпеки Федір Веніславський про російські погрози щодо ударів по урядових адмінбудівлях. Він також нагадав, що війська Р Ф вже намагалися раніше обстрілювати урядовий квартал столиці та інші адмінбудівлі, зокрема у Харкові. Україна тримає війська біля Придністров'я, так як в цьому районі існує загроза. Зе Се У знаходяться недалеко від кордонів для стримування і контролю над ситуацією. Нагадаємо, вчора Русня заявляла про те, що Зе Се У з дев'ятого до п'ятнадцятого травня як, якби планують просуватися в напрямку Тирасполя, щоб якоби, щоб якби розпочати збройну провокацію для, від, від, для відволікання російських військ. Ну, то вони хіба самі то ті рашисти то провокації будуть робити. Ну, будемо дивитися наступний тиждень якраз робити прогноз. От, якраз на ці дати подивимося в сторону Придністров'я, але, будь ласка, мені нагадайте. А чому Путін мовчить про атаку на Кремль, а що йому сказати? Парламентські вибори в Турції заплановані чотирнадцятого травня і пройдуть разом з президентськими виборами в один день.
На меті і... А, так, гляньте. Дуже, знаєте, тепер маленькі коментарі. Яка мета зустрічі замісників міністрів оборони України, Росії та Туреччини в Ангар... Ан... Може, в Анкарі п'ятого травня? А яка? Я ще тої новини не читав. Так. Так, здається, вони там мали зустрічатися е, по цих ще зернових угодах. Чи це якась інша новина? Чи Крим може прямо цього літа повернутися в Україну? Я кажу так, можливо, все. Ну, стовідсоткової гарантії немає. Але те, що Крим взагалі це буде повернений під Україну, я в тому тепер вже не сумніваюся. Я і раніше, в принципі, не сумнівався, але тепер по-особливо не сумніваюся. Так, партизани діють прекрасно в Криму. Світ перебуває в переламному моменті. Українці роблять неймовірне. Президент С Ш А. Усі ухвалені рішення визначатимуть те, як світ виглядатиме в майбутньому. Вибухи біля Азовсталі, там проводили розмінування, де підірвали чотири окупанти, з них двоє у важкому стані. Маріуполь продовжує мститись за Азовсталь. Закон бумеранга ніхто не відміняв. Так. Пригожин дав задню по погрозам Р Ф ядеркою. Ми виглядаємо як клоуни, які погрожують ядерною бомбою на дитячий безпілотник. Він з'їхав на те, що треба брати відповідь з тих, хто відповідає за боротьбу з безпілотниками, розібратися, як це могло статися в принципі. Так, прем'єр-міністр Бельгії анонсував новий пакет військової допомоги для України. Росіян з Криму видворять кожного індивідуально, а не колективно. Представниця президента України Таміла Ташева. Згідно до норм міжнародного права, колективна депортація заборонена, тому кожен випадок буде розглядатись окремо. Усі російські громадяни є колонізаторами, адже вони приїхали на окуповану територію змінювати її демографічний склад. У Санкт-Петербурзі ракетний комплекс «Іскандер» влетів в огорожу на дорозі. Нідерланди опрацьовують з партнерами варіанти постачання Україні винищувачів еф шістнадцять. Табу в цьому питанні немає. Та-дам! Що я говорив про поставки еф шістнадцять? Що вони в Україні будуть. Так що це питання активно вирішується.
Так, Коломойський через суд повернув собі контроль над газодобувною компанією «Укрнафтобуріння». ЗМІ. Так, ще що? У Словаччині почали кампанію зі збору одного мільйона євро на купівлю танка з боєкомплектом для української армії. Українське об'єднання «Подарунок України». Великі проблеми у рашистів під Вугледаром. За клопотанням Офісу Генерального прокурора четвертого травня двадцять третього року повторно арештовано корпоративні права ПРАТ «Укрнафтобуріння», яке разом з ТОВ «Сахалінське», ТОВ «Сіріус-один» та ТОВ «Іст Юро Юропетролеум» протиправно привласнили надра Сахалінського нафтогазового родовища. Еф шістнадцять для України поставлять жирну крапку у питанні російської авіаційної загрози. Цей крок від наших союзників необхідним, працюємо над цим. Так, Вищий антикорупційний суд вирішив відправити мера Одеси Геннадія Труханова до СІЗО. Як альтернативу він може внести заставу у розмірі тринадцять мільйонів гривень. Так, три прильоти по околицях Токмака. Україна підписала спільну декларацію з Бельгією та Нідерландами. Так. В Україні планують зменшити граничний вік перебування громадян на військовому обліку призовників з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Про це повідомили у Міноборони України. Є С націлений на розширення низки наявних експортних заходів і заборону на транзит багатьох товарів через територію Р Ф. Bloomberg. Кабмін Польщі ухвалив проект, який дозволяє топити судна, що загрожують газопроводу Baltic Pipe. Reuters. Так, спецпризначенці С Б У накривають вогнем окупантів під Херсоном на лівому березі. Чудово. Ймовірність того, що Росія застосує свою ядерну зброю, мала. Директор національної розвідки С Ш А. Так, і знову вибухи в Криму.
Так, в Вугледарі, я так бачу, наші там гадів тих рашистських вибивають добряче. В результаті вчорашньої атаки Б П Л А по аеродрому в Брянській області повністю знищений один Ан сто двадцять чотири сто. Ще один такий ж самий сам, е, самольот получив так, осколочні пробої фюзеляжа. Стоїмость одного оцінюють майже в сімдесят мільйонів доларів. В Анкарі російське бидло отримав по голові за те, що вирвав з рук українського депутата наш державний прапор. Це відбулося за кулісами саміту ПАЧЕС. Зокрема, конфлікт розпочався на саміті під час виступу депутатки Держдуми від «Єдиної Росії» Ольги Тимофієвої, яка почепила на піджак георгіївську стрічку, символ російської агресії. Боже, ну де не з'являються один негатив. Депутати Верховної Ради намагались зірвати виступ депутата Госдуми Р Ф Тимофієвої. Так, після в кулуарах виникла потасовка при участі українського депутата Маріковського і російського депутата, який намагався вирвати прапор України із рук Мариковського. Зеленському в Нідерландах показали З Р К «Петріот», артилерію, бронемашини, які прямо звідти будуть доставлені в Україну. Чудово. Так, в Солом'янському районі столиці через падіння уламків Б П Л А виник пожар. Всі служби їдуть на місце. Казахстан закрив кордони для паралельного імпорту до Р Ф. Чудове рішення. Росію треба позбавити можливості обходити санкції через треті країни. Повідомляється про активність ворожої стратегічної авіації Ту двадцять два М три в Р Ф. Не ігноруйте сигналів тривоги в разі їх оголошення. І по Вугледару пишуть, що наші пішли вперед вибивати ту всю русню. Тут просто матюк, то матюків читати не буду.
Просто ЗМІ пишуть, що в Туреччині можуть бути підписані якісь таємні домовленості між Росією, Україною та Туреччиною. По-перше, все, що є таємно, рано чи пізно стає явним. По-друге, ніякі таємні особливі домовленості, які би йшли, які би там, ну, мали би бути підписані, це, по крайній мірі, відчувається як мала ймовірність. По-друге, ціль вибити ворога до кордонів дев'яносто першого року, вона залишається, перемога залишається. Ось. Тобто, так, ну давайте подивимось кілька карт. От, чи можуть там... <coughs> Ой. <coughs> Бачите, я сьогодні щось добре розкашлявся. Чи можуть там в дійсності підписуватись якісь таємні домовленості між Росією, Україною та Туреччиною? Ну, мені йде так, що це мало ймовірно. Перевернутий король жезлів. Може би Росія цього хотіла. Перевернута королева пентаклів. Трійка кубків. Чекайте, бо щось. Башня. Трійка мечів. Ну, це карти негативні. Тобто, щоб сказати про якісь там таємні домовленості, то, що би Росія хотіла, звичайно, то я в тому навіть не сумніваюсь. От, але це станом на сьогоднішній день мало ймовірно. Тому що кажу, якби таке щось було підписано, то воно би була якась проекція, змінилася в напрямку, не знаю, там контрнаступу, е, чи ще там якихось моментів, чи там, е, ну, мається на увазі, не звільнення територій українських окупованих. Це все залишається в силі. Ще раз кажу, контрнаступ, звільнення територій до кордонів дев'яносто першого року і повністю вибиття ворога і, і так далі, і так далі. То, що вони би захотіли щось таке там закрутити росіяни, навіть не сумніваюся в цьому. Це, що вони будуть мати відповідь негативну, так. Та й взагалі мені здається, що там ті розмови, так як знаєте, як то з ними говорити. Зустрілись, поговорили, розійшлися. Ну, десь так. Щоб взагалі ще були якісь конкретні домовленості, а то взагалі карта йде якась така, що балакати можна багато, а по результату <laughs> може бути цілий, грубо кажучи, нуль. Ну таке. Про що можна з ними домовлятися? Як там одне, одна балачка, одна мова, а, а зовсім другі дії. Але справимося разом до перемоги, ворога переможемо, і буде все чудово. Тому працюємо над цим питанням, любі мої глядачі. Всім тихої мирної ночі. Нагадую, ця ніч по енергії тривожна також. І завтрашній день також тривожний. Завтра ще в нас, як я вже відео робив, портал п'яте нуль п'яте, нечисть активізовується, плюс місячне затемнення.
Ось. Тому завтра по-особливому будьте уважні та обережні. Нечисть бунтує і лютує, бо програє і виздихує. Хай буде так. Хай побільше програють і виздихують, хай йдуть геть із нашої землі і, в принципі, з планети Земля. Хай всяка нечисть йде геть в пропасть, в бездну, там, де їм і місце. Без, безповоротно. Амінь. Всіх міцно обіймаю, ціную, люблю, поважаю. Бережімося, тримаймося, любімося. Все буде Україна. Почуємось вже завтра в нових відео та прогнозуваннях.